Є в наявності ось такий автомобіль Peugeot триста вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль має хороший дизельний двигун об'ємом один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Автоматична коробка переключання передач, шестиступочка. Машина досить економна, досить зручна для повсякденного використання. Е, оригінальний пробіг сто вісімдесят тисяч рідний. Машина куплена, е, у Франції на аукціоні. Е, машина вже на реєстрації. Є, е, безключ-, е, центральний замок. Ка-, також машина має досить хороше мультикермо, електроскладання дзеркал, контроль полос, велика навігація, клімат-контроль двохзонний. Ось в такому стані салон. Салон в гарному стані, чорне сидіння, ззаді є полочка, багажний відсік досить вмістимий. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка його в інше місто України, також можливий продаж в лізинг під розтримання платежів. Автомобіль завжди знаходиться на стояночці AUTO PARADISE, місто Луцьк, вулиця Боженка, дванадцять. Е, Є лінзовані фари, передні, задні парктроніки, в досить гарному стані машинка. Будемо вас чекати. Бажаю всім вдалих продажів та хороших покупок.